Псалом 21. Диригентові, Псалом Давіда. Господи, цар веселиться Твоєю силою, і дуже він радіє Твоїм спасінням. Ти дав йому те, чого бажало його серце, і не відмовив у проханні його уст. Бо ти випряжуєш його благословеннями добра, поклав на його голову вінець з чистого золота. Він просив у тебе життя, і ти дав йому довголіття на віки віків. Його велика слава завдяки твоєму спасінню. Ти наділив його славою та величчю, ти наділяєш його благословеннями навіки, ощасливлюєш його радістю своїх присутності, бо цар надіється на Господа, і завдяки милості Всевишнього він не похитнеться, твоя рука досягне всіх твоїх ворогів, твоя правиця знайде всіх твоїх ненависників. На час своїх присутності ти зробиш з них, наче вогнений піч. Господь поглине їх у своєму гніві, їх пожере вогонь. Ти знищив із землі їхнє покоління та їхніх нащадків спосеред людей, адже вони затіяли проти тебе зло, прийняли рішення, яке здійснити не зможуть. Ти примусиш їх утікати, направивши свій лук у їхні обличчя. Підійми Господа в своєму силі, ми ж будемо співати, прославляючи могутність Твою. Амінь.